Друзі, привіт! Минув рік відтоді, як я опублікував на цьому каналі четверту частину нашого міні-серіалу про Марс. Той випуск був дуже насичений на цікаві події, які трапилися з марсоходом Perseverance та його меншим другом Ingenuity. Однак ми також не оминули увагою цікаві відкриття, які встиг зробити Персі. І серед них особливе місце займає ось ця скеля під назвою Водоспад Чиява. Тут на знімку крупним планом науковці побачили десятки структур, схожих на леопардові плями. І попередній аналіз показав, що вони мають потенційно біологічне походження. Втім, команда місії наголосила, що потрібні ретельніші дослідження, щоб це підтвердити. І от нарешті рік по тому науковці NASA не просто опублікували нові результати свого дослідження, але й навіть зібрали прес-конференцію, щоб оголосити про це публічно. Вони підтверджують, що знайшли потенційні ознаки колишнього життя на Марсі. Тож, наскільки все це серйозно? Давайте розберемося. Мене звати Іван, і це канал Всесвіт UA. З лютого 2021 року марсохід Perseverance досліджує регіон на Марсі, відомий як кратер Єзеро. Це величезна улоговина діаметром 45 кілометрів, яка, як вважається, у минулому була заповнена водою. Крім величезного озера, тут є дельта стародавньої річки, яка це озеро забезпечувала водою. Саме тут Perseverance зібрав кілька важливих кернів породи для подальшої відправки на Землю. Ну, можливо, колись у майбутньому. Під час руху долиною, яку називають долиною Неретви, марсохід зазнімкував виразно яскравий виступ у кратері, який команда місії назвала Яскравим Янголом. Це комплекс скелястих блоків, кожен приблизно метр завбільшки, і схоже, що вони утворилися внаслідок тріскання оголеної породи. Мільярди років тому по цій місцевості протікала та сама стародавня річка. Тут мішенями для Персі слугували декілька цікавих скель, які він ретельно дослідив за допомогою інструмента Шерлок, що встановлений на його руці. Цей прилад здатен безконтактно визначати хімічний склад місцевої породи. Тож на цьому графіку ви можете побачити дані з 4 скель в регіоні Яскравого Янгола, які привернули особливу увагу дослідників. Головне, що нам треба тут побачити, це ось такі піки, які підписані як G-band. В даному випадку це означає наявність органічних молекул.
Звісно, це ще не говорить про якесь життя. Органічні сполуки – це просто молекули на основі вуглецю, які є будівельними блоками життя, але не є життям за визначенням. Однак їх наявність дає певну важливу інформацію, і про це ми поговоримо трішки згодом. Поки що просто звертаємо увагу на другий спектр згори, оскільки він належить особливій скелі під назвою Водоспад Чеява. На цій чудовій світлині від Perseverance можете її побачити внизу праворуч. Коли цей камінь представили публіці, він одразу потрапив у заголовки газет по всьому світу. Науковці відкрито захоплювались його численними чорними крапками, схожими на макове насіння. Та, звісно, особливо вражаючими були леопардові плями. Ці плями завбільшки до міліметра і оточені чорними кільцями. І, як визначили ретельніші дослідження інструментами Персі, містять залізо та фосфати. Ззовні все це дуже нагадувало структури, які на Землі пов'язують з діяльністю мікроорганізмів. Тож було вирішено взяти зразок місцевої породи для потенційного повернення на Землю, а також дослідити камінь ретельніше, наскільки це дозволять інструменти марсохода. Отже, цілий рік тривав аналіз всіх зібраних даних, і 10 вересня 2025 року в журналі Nature команда науковців NASA нарешті опублікувала свої результати. Крім інструмента Sherlock, команда застосувала інструмент під назвою Pixel, який здатен показати мінеральний склад поверхні. На цьому зображенні ви можете побачити ділянку скелі, яка розфарбована трьома кольорами – червоним, зеленим та синім. Кожен з кольорів відповідає якомусь одному хімічному елементу, а суміш двох кольорів – це відповідно місця, де різні елементи поєднуються. Отже, червоним тут позначене залізо, якого, як ви бачите, тут вдосталь. Далі фіолетові та рожеві плями – це суміш заліза та фосфору, тобто гідратований фосфат заліза, або мінерал, відомий як вівіаніт. І вівіаніт відповідає тим самим крихітним маковим зерняткам, про які ми згадували, а також темним краям леопардових плям. Нарешті тьмяно-жовті або зеленуваті тони – це місця, де залізо поєднується із сіркою, або мінерал, який називають грейгіт, і він розташовується в самому центрі плям. Саме ці два мінерали, вівіаніт і грейгіт, стали головною несподіванкою для науковців. Ми бачимо їх на Землі, і на нашій планеті вони часто є побічним продуктом мікробного метаболізму, які споживають органічну речовину і утворюють ці мінерали як результат своєї діяльності. На прес-конференції керівництво NASA назвало це відкриття не менше як найпереконливішим доказом того, що колись на Марсі існувало мікробне життя. Принаймні будь-яке інше пояснення дослідники вважають менш вірогідним.
Окей, це справді виглядає досить емоційним висновком, але ми з вами вже звикли до подібних заяв, правда? Невже дійсно немає жодного природного механізму появи цих мінералів без участі життя? Що ж, насправді є, але щоб зрозуміти, в чому суть цього відкриття, ми з вами копнемо трохи глибше. Хімічні реакції, про які йде мова у дослідженні, називаються окисно-відновними. Це коли електрони з однієї хімічної речовини переносяться на іншу. Речовина, яка віддає електрони, називається відновником, а яка отримує – окисником. Залізо – це чудовий приклад, оскільки, як ви знаєте, на повітрі воно іржавіє або окислюється. І якраз через те, що віддає кисню свої електрони. Марс ми називаємо червоною планетою, оскільки він фактично весь вкритий шаром окисленого залізного пилу, а якщо конкретніше, тривалентного заліза. Тепер для живих організмів також дуже важливі відновно-окисні реакції, від яких життя отримує енергію. Наприклад, ми дихаємо киснем, який в наших клітинах отримує електрони від поживних речовин. Саме завдяки цьому переносу електронів клітини отримують енергію. Мікроорганізми також, умовно кажучи, дихають, але можуть використовувати в якості окисника не тільки кисень, а й інші сполуки, наприклад, сульфати чи залізо, тривалентне залізо. Тепер, коли тривалентне залізо відновлюється мікроорганізмами до двовалентного, воно здатне реагувати з іншими сполуками. Так утворюються нові, світліші мінерали, ну, наприклад, вівіаніт. На Землі ми бачимо багато червоних порід з яскравими плямами або ореолами. Це і є плями від відновленого заліза, яке вступило в реакцію з чимось ще. І саме такі, принаймні дуже схожі плями ми побачили на Марсі. Окей, кожен астробіолог вам скаже, що це взагалі нічого не доводить, оскільки існує купа інших способів для цих мінералів утворитися без допомоги мікробів. У своїй роботі автори, звісно, перевірили всі потенційні можливості. Наприклад, тривалентне залізо чудово відновлюється широким спектром органічних сполук, тобто сполук на основі вуглецю, без участі життя. І тут ми з вами повертаємось до попереднього графіка. Саме тут Персі нам показав велику кількість вуглецевих сполук, в тому числі на водоспаді Чиява. Тож ось воно, цілком логічно припустити, що обидва мінерали не мають біологічного походження, адже це могли бути реакції вуглецевих сполук та заліза.
Але тут є проблема. Для таких реакцій потрібні специфічні умови, наприклад, відповідна температура та кислотність середовища. Наприклад, для небіологічного утворення вівіаніту температура має бути в межах від 10 до 80 градусів Цельсія, що справді можна очікувати у часи, коли Марс був теплішим і вологішим. Однак автори наголошують, що треба ще з'ясувати, чи саме ті типи органічних сполук, які знайшов Perseverance, можуть ефективно вступати в ці реакції. Навіть якщо сполуки саме ті, то з утворенням грейгіту все складніше. Абіотичне відновлення сульфатів до сульфідів відбувається за температур більше 150 градусів Цельсія. За нижчих температур реакції настільки повільні, що фактично зупиняються. Тобто для утворення цього мінералу потрібна справді висока температура. Але в регіоні, де розташовується камінь, немає жодних геологічних ознак, що породи колись нагрівалися до подібних позначок. З іншого боку, ми знаємо, коли вівіаніт та грейгіт здатні утворитися за нижчих температур, і це саме за участі мікроорганізмів. Ми бачимо це на Землі, як у прісних водоймах, так і в морських середовищах. До речі, саме такі мінерали, що утворюються внаслідок метаболізму, надають одні з найдавніших доказів існування життя на Землі. Ось чому це так схвилювало науковців. Так, існують ефективні абіотичні процеси утворення цих мінералів, але не в умовах марсіанського середовища. Автори справді наголошують, що версія з чистим абіотичним процесом можлива, але краще цей сценарій узгоджується з органікою. Головне, що я хотів донести цим відео, це те, що це відкриття справді має потенціал. Потенціал стати одним з найбільш захоплюючих на Марсі і, можливо, найбільшим відкриттям науки загалом. Просто ми з вами якось звикли чути подібні заяви раніше, і ми справедливо маємо право дивитися на них зі скептицизмом. Однак те, що ми з вами тут побачили, цього разу дуже доречно назвати потенційною біосигнатурою. За визначенням, це якась речовина або структура, яка може мати біологічне походження, але потребує додаткових даних або подальшого вивчення, щоб підтвердити це. На жаль, саме із подальшим вивченням наразі найбільша проблема. Насправді ми можемо ще років 10 не дізнатися точно, чи дійсно це біомаркери чи ні. Щоб відповісти на це питання, зразки мають якимось чином опинитися в лабораторіях на Землі. Адже Perseverance зробив максимум, на що він здатен, і все ж його даних недостатньо для остаточного підтвердження.
Що ж, знову ми повертаємось до історії про місію з повернення зразків. На жаль, тут мало що змінилося відтоді, як ми говорили про неї вже у двох випусках про Марс. Це було перше питання від журналістів до Шона Дафі, виконувача обов'язків адміністратора NASA, що з поверненням зразків і на якому етапі планування місії. Дафі відповів, що агентство прагне доставити зразки, але, за його словами, існує кращий і швидший спосіб це зробити, ніж було запропоновано в початковому плані. Він не навів жодних подробиць, про який саме спосіб йде мова, але наголошує, що агентство збирається піти іншим шляхом у цьому питанні. Це цікаво, оскільки у бюджетній пропозиції до NASA на 2026 рік Білий дім взагалі не передбачив коштів на місію з повернення зразків. Де-факто місію хотіли скасувати. Сподіваємось, що це не той самий інший шлях, про який говорить керівництво NASA. На щастя, в Конгресі не підтримують урізання бюджету наукових програм агентства, тому тут дискусії тривають. При цьому Дафі запевнив, що якщо агентству не вистачатиме коштів для реалізації якоїсь наукової програми, то він їх шукатиме і буде звертатися з цим питанням до президента та Конгресу. Так чи інакше, є враження, що поки триватиме політична криза у Сполучених Штатах, Китай вже матиме зразки з Марса у своїх лабораторіях, чим, власне, і завершить лідерство Америки на червоній планеті. Шкода, але вже за традицією наші випуски про Марс не можуть не торкатися політичних питань. Отже, що далі? Так, ця історія, яка, здавалося мені, рік тому вже завершилась, насправді тільки починається. Конкретно в цій роботі автори крок за кроком показали, що абіотичні механізми справді можливі, але біологічні підходять значно краще для марсіанського середовища. Звісно, це не означає, що інші науковці не знайдуть краще пояснення. Тож тепер астробіологи по всьому світу будуть досліджувати, як окислювально-відновні реакції за участі заліза, сірки, органічних сполук і фосфатів здатні ефективно відбуватися за низьких температур в регіоні яскравого Янгола. Тим часом NASA однозначно має довести до реалізації свою початкову, без сумніву, амбітну мету з повернення зразків. Perseverance вже зібрав шматочок тієї самої скелі, тепер треба просто прийти його і забрати. Сподіваємось, що бодай хтось у Білому домі усвідомлює, наскільки великою перемогою буде отримати шматочки Марса раніше за своїх конкурентів. І це не кажучи вже про те, наскільки близькі Сполучені Штати до потенційно одного з найважливіших наукових відкриттів в історії.
Дякую, друзі. Я перепрошую за політику, але без неї на Марсі ніяк. Тим не менш, якщо відео вам сподобалось, то підтримайте його вподобайкою та коментарем. Мені буде дуже приємно. А на цьому все. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!